Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Знаєте, друзі, 800 підписників на носі. Хочу сказати. Що там лишилось 42, це взагалі нічого, і буде нас 800. І це взагалі близько до 1000. Розумієте, друзі? Хочу на день народження моє набрати 800 підписників. Думаю, ми зможемо це зробити, набрати 800. Дуже вам вдячний, хто підпишеться. Дякую вам. І хочу сказати, що в мене вчора не було інтернету. Що в мене вчора був тільки мобільний, а ті Wi-Fi не було. Тому відео не було. Тому завчора й вийшло і на кури, як моє хобі на основному цьому, що знімаю відео сьогодні вийшло тільки що 46 хвилин тому виклав. А це відео за 6 березня, тобто сьогодні я його викладу. Ну, ось так виходить, друзі. Дякую вам за розуміння, хто поставиться до цього. Всякі може бути якісь технічні проблеми з інтернетом. Звісно, да. Це, як сказати, підстало просто. Бачите? Вон пітюнчик. Бачите? Далі ось курочки. Ось бачите, я не знаю, чи на заставку підсніжники брати, чи курочок. Ні, напевно, курочок. Напевно, в курочок. Так, все сфотографував. Це добре. Тепер йду. Хочу вам ще розказати про один канал. Так, закрию, а то ще навіть морози нас не покидають вночі. Бо все одно ще є. Березень, як сказати, капризний. Дуже капризний. Ще може бути з капризами. То теж не довіряти. Може й сніг, будь завірюха може ще бути навіть в березні. Значить, один канал про господарство. Називається «Наше господарство». Я не знаю, чому <laughs> голос по-другому, по-іншому, то що мене ніс взагалі дуже свербить і дуже чхає, друзі.
Що це взагалі вже? Із вчорашнього, ні, ще з суботи, напевно, я захворів. Ой, не захворів, но от коли прямий ефір проводив, і так вийшло на кури, як моє хобі. І так вийшло, що, напевно, неділю. Вчора взагалі там було взагалі дуже багато. Дуже багато взагалі. Дуже нос був закладений, що це взагалі і сьогодні. Зараз більш-менш. Значить, канал називається «Наше господарство». Канал про господарство. Значить, він хоче, автор його звати Олександр Саша. Я не знаю. Йому, по-моєму, 15 років. Якщо я не помиляюсь. Якщо я, звісно, не помиляюсь, скоро 16 буде. Ну, не знаю. Ну, він в 9 класі, я ну, дивлюсь. Канал «Наше господарство». Канал, звісно, про курочок. Там є вівці. Вівці є, кажу вам відразу. І ще є кролі. Кролі. Навіть, бачите, хоче автор до Пасхи, до Великодня. В цьому році, якщо кажу, якщо ви знаєте, до якого саме числа, це виходить десь 6, це виходить, як зазвичай, якщо кажу, то виходить це 16 квітня. 16 квітня. То він хоче набрати 500 підписників. На каналі, друзі, на даний момент, який я дивився, було 475. Давайте допоможемо йому набрати 500 підписників. Йому теж буде дуже приємно. А не забувайте ще підписуватись на мій канал мого друга також про господарство Мирона. Канал Мирон Горовченко. Завжди під описом залишаю таку собаку, значок і нік, цей псевдонім каналу. Натискайте, переходите. Все, тут нічого такого складного нема. Також і буде канал. Посилання буде на канал Мирона і наше господарство. Ось така коротенька розповідь. Йому теж буде дуже приємно. Взагалі, я хотів розповісти. В мене немає дуже часу, і він навіть просив мене розповісти. Ну, думаю, ну що це так примушувати чекати? Звісно, розкажу. Все. І це ще все. Дуже, друзі, дякую за розуміння. А в нас скоро 800 підписників. Думаю, до мого дня народження, якщо такими темпами, то ми це зможемо зробити. Значить, що у нас тут? Холодно. Ну, рижик.
Рижик, що ти? Рижик. Кіт. Котик. Ні-ні-ні, котика на заставку. Котика на заставку. Ні-ні-ні, Кузя. Рижик. Також є канал Балик Бабалик називається. Також псевдонім про котів. Так, Рижик, не трогай. Нічого все не сіпайся. Зараз дай мені сфотографувати тебе нормально. Ну, Рижик, що ти хочеш? Все, тихо. Все, все, все. Все, все, все. Улибніться. Вас знімає схована камера. Ну, будь ласочка, ну я тебе по-нормальному, як котика прошу. Котика. Дай тебе на заставку сфотографувати. Ну, я тобі, ну зараз секундна справа просто. Рижик, чесно кажу, нічого такого тут страшного нема. Просто треба улибнутись. Посміхнись. Камеру. О, ні, ні, ні. Це не підходить фото. Це не підходить. Кузя. Прошу. О, ні. Ні-ні-ні. Ну, ладно. Все, я не хочу. Так, зараз, зараз, хвилинку, хвилинку, Рижик. Фух, я не знаю, що там було, але я його сфотографував, якщо, звісно, записувалось. Чи я не знаю. Все, я його сфотографував, я не знаю, як записувалось, якщо там якесь різко перерветься слово, вибачайте. Я не знаю, чи це я тільки що нажав, чи що. Що, Рижик? Ага, коли не фотографую, ти вже йдеш зі мною. Бачиш, який хитрий ти? Хитрун. Хитрун. Хитрун, Рижик. Хитрун. Ну да, вообще, да. Взагалі, іде вже. Що хочу сказати, що вранці, коли сніжить, а був сніг на ніч, то він так гарно виглядає, підсніжники, а так розтанулись, то це взагалі вони красота. Просто гарно, дуже красно. Дуже красно та дуже гарно. Бачите? Ось показую взагалі білосніжні. Так, Рижик, ти де? Ти тут? Та ні, вже він кудись пішов. Фух, друзі. От хочу показати отут поближче. Таке зелененьке. Це вже травичка росте, бачите? Ось що будуть? Копастись. Буде відео. Звісно, вже є навіть 5 відео, 4 довгих і 5 коротких, де пасуться курочки. Це було в жовтні 2022 року.
Просто за півроку має майже 800 підписників набрали. Це дуже взагалі. Так темно. Що зараз? Зараз 21:01. Не знаю, чому так пізно. Викладаю відео. Знімаю відео. Ну, взагалі-то мені вже не хочеться спати поки що. Я, може, лягаю в 22:00 або в 22:30, а рідко взагалі в 23:00 або в 23:30. Але 21:00 вже поки вже не лягаю. Ось зазвичай десь або 22:00, або 21:50. Ну, звісно, влітку, якщо втомлюсь, так хочеться спати, звісно, в 21:00 я лягаю спати. Ось тільки. А літом я втомлюсь, багато роботи. Можу втомитись, можу. І весною. От коли вже буде багато роботи і втомлюся, то це точно буду валитися вже. А зараз що? Тільки березень, немає майже нічого робити. Такого на городі, ну, вже починаються роботи. Та не сплю, так сказати. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!